Цукерки із популярним в народі висловом про російського президента передали українським бійцям на Сході. Львівські карамельє виготовили півсотні кілограмів солодощів для фронту. Майстри кажуть, знайшли оригінальний спосіб підбадьорити хлопців, які воюють з російським агресором.
Донеччанка Тетяна у Львові не вперше. Таких креативних солодощів раніше не бачила. Переконана, ці карамельки заряджатимуть енергією і підніматимуть бойовий дух бійців.
Я підтримую українську армію, наших ребят и ваших ребят, и желаю всем только победы. І за єдину Україну, тільки за єдину Україну.
Ідея зробити такі патріотичні цукерки виникла у місцевих карамельє спонтанно. Виготовили пробні карамелі, розійшлися вони на ура. Вирішили почастувати солодощами з популярними в народі висловами і солдатів, які воюють на сході країни. Перші 25 кілограмів відправили на фронт місяць тому. Зараз робота майстрів значно пожвавилась. Пояснюють, бійці просять більше саме цих смаколиків.
Якщо ми відсилаємо цукерки в АТО, кожен з наших захисників, коли побачив цю цукерку, відчує, що ми також їх підтримуємо на всі 100%.
50 кілограмів антипутінських цукерок днями надіслали на Донбас. Зараз виготовляють черговий подарунок, ще таку ж партію солодощів. Володимир Мельник, Світлана Макогонська, Анатолій Киричук, Перший національний.